Я всіх вітаю з Баварії. Це Hech Automobile GmbH Автохандель на каналі Alex три три три. Це наша парковка. Давно займаємось з дев'яностих років автомобілями. І багато років вже маємо в Німеччині свої площадки. Одна тут, в Бад-Боклеті між Франкфуртом і Нюрнбергом, а одна чотириста кілометрів звідси, між Оснабрюком і Бременом, десь так. Ну, але більш ми знаходимось тут, бо тут ми купили помешкання вже давно і тут проживаємо, тому більш тут починали звідти, з Оснабрюка. І частенько я показую тут на каналі такі машини, які ми придбали для продажу, і ще не поставили їх на продаж на стоянці, на, на сторінці Mobile. Наша сторінка Mobile, якщо буде цікавити якась інша машина, є завжди в описі кожного відео. Ви знайдете те, що вам потрібно. Можемо домовитись, щоб більш детально показати. Ну, але зараз хочу саме показати те, чого ще немає на сторінці. Ця машина тільки но проїхала. Ну, взагалі інші машини є такі, які немає на сторінці Mobile. Але ну, я показую ті машини, які більш цікаві, не просто будь-які, а ті, які більш цікавлять людей. От на сьогодні це Seat Toledo. Це, можна сказати, <laughs> теж як Шкода, чеський Volkswagen. А це іспанський Volkswagen Seat Toledo. Це в нас один і два T S I мотор. От, третій дві тисячі п'ятнадцятий рік. Ця машина може бути дуже цікавою для тих, хто хоче придбати для внутрішнього використання. Це один і два мотор, маленький річний податок. Така економічна машина. Тут в Німеччині, хто є з українців, давно вже встигли зрозуміти, що понти нема перед ким ліпити, а так машинка от така вистачає. Вона має пошкодження. У неї, до речі, тюф до п'ятого місяця двадцять шостого року. Вона з навігацією, от, з обігрівом сидінь. І саме головне — це ціна. дві дев'ятсот дев'яносто коштує машина. Вона заїхала в кабана. Вон, подивіться, ще щетина є.
Ну, я до того, що машина абсолютно на ходу, капот не тронутий, під фарою окріплення отут трошки там зігнуто, ну, дурниця взагалі. І крило там, на що його міняти? Тут можна вирівняти. У кого руки ростуть не з задниці, купить собі решітку оцю, за яких двадцять-тридцять євро купить пластмаску з омивачем. Дурниця. Тут все на місці, просто, ну як, по... зняти, поставити на місце. В бампері отут є такий, ну, як ви розумієте, це теж елементарно, елементарно клеїться все. Бампери биті клеять, це решітка знизу теж клеїться. Поставити її на місце. Ну, так от. Радіатор цілий, все там ціле. Світло є, машина повністю на ходу. Vollfahrbereit, як кажуть в Німеччині. Машина на зимовій резині, як бачите, на класній резині, не, не стара резина. А, стоп, розпаровка резина. Розпаровка. Тут якась літня, <laughs> чи ні, зимова, тільки не така. Не така ідеальна. Одна, один пункт є отут іржі, але це не такий корж, що там дірка, тут тільки, ну, початок. Облущити, обезжирити і підкрасити кісточкою через федером акуратніше. А так, машинка вся абсолютно рівненька. От тут є мікро вм'ятина ззаді. Від багажу є малесенькі подряпини знизу тут. Так. Що ж то таке в мене не хоче? Стабілізатор розрядився чи що? Є фаркопчик знизу. Покажу теж, як виглядає. Йо-моє. Стабілізатор вічно підводить у мене. Так, покажу вам, яка вона всередині. Машина має немалий пробіг. Ми не скручуємо пробіги. Хто у нас на каналі знає, що навіть мільйон двісті двадцять п'ять тисяч було в Мерседесі. І то я показував свій власний Мерседес. Я показував з п'ятсот вісімдесят, з п'ятсот сімдесят тисячами пробігу бе вісім. І продав його, до речі, в Луцьк за копійки.
От. Їздить він досі. Хтось там каже, що пробіг – це вирок. Пробіг – це не вирок. Навіть маленький пробіг по місту, навіть п'ятдесят тисяч по місту, може бути вироком, коли машина не догріта вічно їздила до робочої температури. От, на кожному світлофорі ставала через кожних сто метрів. А є пробіг, от як у цієї машини. Руль, бачите, все супер. Пробіг двісті дев'яносто тисяч. Але машина виглядає як автомобіль, пройшовши, який ходив на, на виключно на великій відстані. Ущільнювач, сидіння. Все виглядає в супері. Ремінь безпеки найчастіше. Ну, не можна цінити тільки там по, по одному ременю. Буває, в когось там замки на куртці були, та й ремінь витріпаний, але решта добре. Треба показувати завжди все. От педалі, кермо, сидіння, дверка. Жодного шату немає, ні грама на завісах, тому що машина їздила на дальняк. Номер кузова, кому потрібно, зупинити на стоп-кадр. Стеля в гарному стані. Кермо, виліт регулюється, положення керма регулюється, мультикермо, навігація, підігрів сидінь, круїз-контроль, як бачите, теж є. Електропідігрів електричних зеркал є. Ну, <laughs> кузов, седан. Теж багато хто любить кузов седан. На ходу машина абсолютно на ходу. Це, це той автомобіль, який, е, який продали не, не для того, що він виїжджений, неохота гроші вкладувати. Тут є от вона, причина продажу. Коли немає причини продажу е, ніякої, ціна дешева, ну то є часто скрита ціна продажу. Ну а тут от трошечки крило вирівняти, відрегулювати. Можна і так їздити, ну а так не гарно. Вирівняти його не проблема. От, трошечки відкрутити, вирівняти. Хто вміє, то за годину максимум поставить це діло на місце.
Спереді не повибито, не ганяли на їй. Скло без сколів, слідів граду на даху нема. Тут є якась, треба капнути фарби. От. Ну і такі, такі гроші, дві дев'ятсот дев'яносто коштує машина з тюфом. Береш і їздиш. Не обов'язково ж там навіть вирівнювати щось. По німецьких законах треба, щоб було Vollfahrbereit. Тобто, щоб нічого не відлітало, все на ходу, все мигало, фари світили. Ага, от яка тут ситуація. Заднє праве колесо і переднє ліве. Е, має один узор, ну це абсолютно нові, що заднє е, ліве, що переднє праве. Тобто заднє праве і переднє ліве. І <laughs> чого так який дебілушка так поставив. І однакові теж колеса, е, переднє праве і заднє е, ліве. Теж однакові. Оце, блін, хтось майстер був. Колеса міняв. Теж таке саме. Ну, іржі більш ніде я не бачу. Ні по порогах, ніде. Кому потрібно, можна буде показати більш детально. Тут бачу, той дебілушка погнув порога, <laughs> не туди підставляв. Хазяїн був не дуже в автомобілях, розумів. Як колеса, тому що узор може відрізнятись попередку і позаду, але не різний спереді, два різних колеса і ззаді різних. Треба поставити наперед. Вони обидва е, зимові, але треба спарувати. Два колеса поміняти місцями. От. Ну, давайте вже заведу. Так. Ручник працює. Клімат теж працює. Валить холодним відразу, капець. Зараз парить на вулиці. Ага, не відкрив.
Ну, машина, яку вдарили, звичайно, хто її міг тут мити чи що робити, для чого. Та й добре, що не мито. Сухенький моторчик весь, все люкс. Вийму щуп, не знаю для чого. В Жигулях люди виймали і зараз виймають. Хоча зараз це, скажу вам чесно, недоречно. Перевірятимете автомобіль. Не робіть цього. Я роблю це, тому що багато є диванних блогерів, які так оцінюють, чи добрий, чи недобрий мотор. двісті шістдесят чотири тисячі сто п'ятнадцять кілометрів був, була остання заміна масла, мастила е, нуль третього нуль восьмого двадцять третього року. Ось. Ну. От така машинка. Ну, тут, звичайно, все ціле, тут нічого не нарушено. Саме крило, ну і там кріплення нижнє фари трошки. Хоча, хоча це крило нагнуте і бампер, да. Кріплення там, кріплення там ціле. Тільки крило. Крило і, і бампер треба трошки відрегулювати, поставити на місце, вирівняти. І все. Рідина, бачу, прозора, значить, міняли її машину, значить, обслуговували. Зараз я її заглушу. Гляну, чи там є сервісна. В таких машинах, як Seat, сервісні бувають. Бо в багатьох в Volkswagen, то вже не знаю, як в Seat. Нема тут ніфіга ніяких сервісних. Ні, є, є, є сервісна. В Seat, да, бувають. От в Volkswagen вже треба при покупці замовляти бумажну сервісну, тому що вона нормально не йде. Так. двісті дев'ятнадцять тисяч. Ні, сто дев'яносто дві тут. Що це таке? сто дев'яносто дві. Коротше, та сервісна не проштампована. Кілометри. сто тридцять одна тисяча тут останній сервіс.
Іспанці знають, як робити. Ніхто далі не пише сервіси, тому що всі знають, що при продажі хтось скрутить максимум <laughs> там на сто п'ятдесят — сто вісімдесят тисяч. І так воно й буде. Всі будуть вірити і по, по CarVertical перевірять, все окей, тому що на CarVertical дані поки, поки на фірмі обслуговувалися. От, а далі вже все обслуговувалось майстрів на гаражі. Ну і там який дурень буде писати більший пробіг. От. Хоча для бензинової машини рідко на бензинових багато наїжджають. Більш на дизелях їздять і по сімсот, і по вісімсот, але ж починаючи з двохтисячного року не прийнято просто залишати на рік більше, ніж там дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять тисяч. Наїздив сто п'ятдесят, а крутанув і там CarVertical дивляться дебіли. <laughs> По CarVertical, L-клас. А машину перед кожним сервісом крутили собі. До речі, не для продажу, а для безпроблемного проходження наступного тюфа. Тому що коли прюфер, перевіряльник техогляду бачить у всіх там двісті, двісті п'ятдесят максимум, а тут ви проїжджаєте мільйон двісті, він вас реально футболить любими способами, показує вам, що те, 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 те треба робити, аби ви відчепилися. Тому що ж він також бере на себе трохи відповідальність, більша, більший пробіг, значить більша можливість, що там щось накриється. І коли там щось накриється, скажуть, що ти, чувак, не додивився. Е, не додивився при огляді, при видачі, при погодженні техогляду. Так що, та в принципі, пройти техогляд можна і з п'ятистами тисячами, ну, але більш запитань таке. Тому звичка у людей така. Та й продавати, продавати потім, ну, краще. Треба дешево продавати, коли у тебе мільйон або сімсот тисяч. А так собі двісті тисяч і все. Багато <laughs> людей наших вірять, що пробіги таке бувають, всі як на базарі у нас. Ну, не у нас, і тут теж, те ж саме. Ті, хто е, вміють логічно зводити всі пазли, то загляніть просто в мобіле і подивіться пробіги, поки машина на гарантії. От тоді мало-мало дуже хто крутить машину на гарантії. Все крутять після трьох років. От до трьох років валом машин є двісті п'ятдесят — триста тисяч. І той, хто думає, що пробіги всі в Німеччині оригінальні, ну і в Європі, неважливо де, то ви що скажете, що потім машина перестає їздити після трьох років? Після трьох років. А я вам скажу, що навпаки.
Машина починає більше їздити, тому що новеньку кожен старається небагато експлуатувати. Алло, сусіди. Так, так, так. Є у нас Audi Cabrio, недорога. Ну, це все на сторінці є, до речі, до речі. один і чотири є досі, не знаю, чого не продається. Класна ціна, вже зміняли ми ціну, змінили. Нормальна ціна його стоїть на сторінці. Passat. Ні ржавчинки, нічого. Всі просто бояться, що один і чотири. Але ж це <laughs> чотирнадцятого року машина. А проблемними були один і чотири набагато раніше. А ті, той, що в цьому бе сім один і чотири, такий самий мотор і зараз на сьогоднішній день в гібридних Пассатах бе вісім. Ніколи нікого не підводив, ніхто не, на його не ображається. Це я показую зараз вам, що є. Можливо, ви щось побачите для себе. І тут під описом відео, в описі відео, під відео є е, ссылка, посилання на нашу сторінку. Заходьте, дивіться, якщо знайдете щось цікаве, телефонуйте, можна організувати детальний огляд за тридцять євро. І в разі, коли ви будете купувати, тридцять євро відмінусовується від вартості. Тобто це буде абсолютно безкоштовно. Будете не бабка надвоє гадала, будете знати все про машину, про її недоліки. Сьогодні забирали, у нас чоловік забирав е, Шкоду Октавію, я показував в минулих роликах, триста тисяч пробігу Шкоду Октавію. От. І він теж проїхав і вже все про неї знав. Обійшов машину, порахував гроші, сів і поїхав. Довольний чоловік без жодних несподіванок неприємних. Тому що часто так буває, що, ну, в основному так буває, що люди фоткають машини з, з потрібного їм ракурсу. Шукають найгарніший ракурс і потім приїжджають <laughs> машину купувати. От, до речі, цю машину хтось сьогодні дзвонив у мене. Вона синього кольору нібито, а має плівку під таксі. Напевно, це він. Людина хотіла оглянути. Ну, можна буде оглянути. От такі машинки.
Цей трошечки потовчений. Зайдете на сторінку і подивитесь. Це на українських номерах, це мій. Ну, одним словом, знайдете на сторінці. А по Сіатику телефонуйте, якщо комусь потрібно. Можна буде показати більш детально, що там вас цікавить. Але, в принципі, я все показав, машина на ходу. Я думаю, що ця, хоча й в Україну теж можете на Авторіа зайти на предмет розмитнення, до півтора мотор, там зовсім невеликі акцизи. Машина бита, ну хоча з минулою, з цією, вірніше, владою, е, нікого не цікавить бита, нікого не цікавить, за скільки купили. Ну, от. Цінять невідомо від чого. З пальця висмоктують ту е, митну вартість. Хоча по закону, по діючому, по чинному законодавству Держмитслужби України, воно все як і було має бути. Від заявленої вартості. Тим більше, що ця машина пошкоджена, тим більше е, можна надати окрему квитанцію, окремий рахунок на, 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 на закупку, окремий рахунок, крім купчої. Ну, тобто, так як по закону Держмитслужби, замитнити її в Німеччині, під митним контролем буде вивоз. Тобто цю машину мали би розмитнити абсолютно від заявленої вартості. От. Скільки буде по, по чинному законодавству, можна прорахувати елементарно на, на такому сайті Авторіа, всім відомому, там є калькулятор митний. Вбиваєте об'єм двигуна, рік виробництва і все. Ну, але хотів, що я сказати, це, напевно, більш цікаво на сьогодні для внутрішнього використання в Європі. Тому що тут такі об'єми один і два цінуються тим, що мало платити, ганяти тут нікому особо не потрібно, тим більше не маючи ще роботи там прибуткової особливо, така машина не завадить на перших порах людям. Ну все, буду закінчувати своє відео. Якщо буде цікава машина, З рубрики ще немає на mobile. Обов'язково буду показувати ці машини для своїх підписників. Мають, має бути пріоритет якийсь у моїх підписників перед тими, хто не підписаний. Коли ви під, коли ви підписані, вам прийде повідомлення про моє чергове відео, про стрім, як зараз. І ви не пропустите. Бувають дуже цікаві машини. На все добре, до побачення, до наступних відео.